Давайте подивимось, які осінні товари є в Пепко. І перше, що нас зустрічає, це ось така поличка всякими м'якенькими штучками. Наприклад, ось такі великі гарбузики. Їх просто швидко розбирають. Ви навіть на відео можете побачити, як рука знизу хватає гарбузик і забирає, тому що всі коричневі гарбузики розібрали великі. Також є ось такі маленькі гарбузики, також дуже симпатичні, дивні гноми, щось вони мені не сподобались. Також є ось така мишка на гарбузі і ще дуже багато маленьких гарбузиків. Тому в наявності маленьких гарбузиків дуже багато, а ось великих швидко розбирають. І я вирішила додому також захватити собі ось таку фісташкову. З м'якенького ще є ось такі грибочки різного кольору, ось така статуетка у вигляді гарбузика, вже на наступних поличках є ось такий милий грибочок за десять злотих. Також сподобалася ось така свічка. Коштує вона сім злотих. А далі ми можемо побачити ось таку чашечку зелену з грибочками, це їхня нова колекція. І, звичайно, чашечка у вигляді гарбузика білого кольору. А в наступних відео ми ще переглянемо ось таку велику цілу поличку осінніх товарів. Тому підписуйтесь на мій TikTok.